Всім привіт! Сьогодні я до вас зі своїми пустими баночками жовтня, я би сказала, навіть жовтня-вересня. Давайте вже швидше приступати. А перше в мене закінчився ось такий шампунь для волосся Garnier Fructis. Мені дуже подобалась цієї лінійки сиворотка, то вирішила спробувати шампунь 400 мл. І пам'ятаю, колись була маска, теж дуже класна, але шампунь, на жаль, мені не підійшов, трошки визивав якби лупу. Але через раз користувалась, колись так, колись ні, чередувала з іншим, докористувалась, але більше купляти конкретно цей не буду. Далі закінчилось декілька гелів для душа. Із бюджетного у просторі по акції брала ось такий. Тут 500 мл, коштував щось до 40 гривень, приємний аромат. Залишила трошки показати вам середня консистенція. За свою бюджетну ціну дуже непоганий продукт. Мені сподобався неймовірно ось такий кремовий гель для душу з такої компанії, але це з Германії, тут 200 мл, неймовірний аромат, неймовірно кремовий, я би сказала, гель для душу, який навіть зволожує шкіру. І останній теж з Німеччини. Ось такий гель для душа. Він уже не був такий класний, як цей, але в нього теж був неймовірно приємний аромат. Мені дуже сподобався. Як ви бачите, багато гелів для душу, тому що за досить довгий період часу. А далі в мене закінчилось мило для рук. Моя одна з улюблених серій – це Балеа. Є у Ватсоні оці саме ось такими упаковками. Дуже приємні аромати, не сушать шкіру. 500 мл. Мило варте своїх грошей. Ну, більшість з них, бо є і провали. Не пам'ятаю, чи показувала, було одне, яке мені не подобалось. Але є бюджетний варіант. Премія від Сільпо, крем-мило з мигдалем 300 мл. Взагалі коштувало 20 з чим-то гривень, а воно дуже класне, якщо брати, саме ви шукаєте щось бюджетне. Придивіться, там ще є з оливкою, теж мені дуже подобається. Вистачило на все літо. Дуже давній фаворит всіх на ютубі Фрімін, очищаюча глиняна маска з авокадо. 175 мл. За 175 мл я ще брала по дуже бюджетній ціні, десь біля 100 гривень. Дійсно хороша, добре працююча глиняна маска, але мені підходить тільки на літній період. Тоді вона дає хороше очищення.
Далі закінчився в мене тонік від Домашній доктор, але цей мені не сподобався. Алоє вера і женьшень. Дуже хороший, така сама упаковка, але тут має писати чебрець. Він дійсно, ви відчуваєте, дуже добре тонізує шкіру, 300 мл, супербюджетний. Якщо побачите з чебрецем, я згадала, що саме той мені дійсно із цієї бюджетної лінійки неймовірно подобався. Так, продовжуємо. Теж, оце вже Єва. Супер бюджетний крем для депіляції. Якщо ви користуєтесь кремами для депіляції, можу цей порекомендувати, не визвав ніяких подразнень. Бюджетно, добре працює, тому що в цей момент, коли я його брала, не було карамелі. Карамель працює трошки краще. Тому, якщо ви користуєтесь, рекомендую. А те, що мені просто неймовірно подобається, це Color Touch від Wella Professional. У мене відтінок 843. Професійна краска, після якої волосся виглядає краще, <laughs> ніж до покраски. Дійсно, вона якби дуже робить гарним волосся. Єдине, що мені трошки більше подобається цей же самий номер відтінка від BB Cos. Але поки що на зиму буду користуватись цією, прям відновлює волосся. Якщо ви шукаєте якусь професійну фарбу, рекомендую придивитись. Часто на них бувають акції. Річ, яку я, на жаль, не можу порекомендувати, Монсап гелеві патчі. Теж продаються в Єві за 100 з чим-то гривень. Тут 60 штучок було, але, на жаль, ні про що. Перші рази я пробувала з холодильника, ніби непогано, але якщо брати, порівнювати з Прітті, по-моєму, Преті, щось таке я постійно беру, то ті на голову вищі, ніж ці. Тому, якби гроші на вітер, тоді вже краще взяти особисто для мене поштучно, ніж брати ось такі. Саме краще це, звичайно, Преті з агавою. От вони прям щось неймовірне, просто вау. Далі мій порятунок Ів Роше, ось таке кокосове масло для рук у мене було. Я брала взагалі по акції, мені отримала цей продукт в подарунок. Якщо ви все-таки робите замовлення на сайті Yves Rocher і там є такий подарунок, візьміть, не пожалкуєте, якщо у вас є та проблема, що в мене. У мене були дуже сухі руки, особливо ось тут, вони були сухі, аж тріскались до крові. Мені виписували з аптеки дуже дорогий крем, десь 2 рази дорожче, ніж цей, він поміг, але ця штучка працювала на супер сухих ділянках шкіри не гірше.
І ще в них є крем інтенсивний з ромашкою, він бюджетніший, якщо брати, порівнювати цей по повній ціні його, він теж так дуже добре працює. Ну, цей взагалі ідеально прибирає всю сухість зі шкіри. Тому на зиму, якщо побачите по акції чи по скидкам і маєте таку проблему, придивіться, рекомендую. І ще один мій фаворит з Єви – смужки для носа, саме в ці Greenway. Десь 20 з чим-то гривень коштують, в упаковці 3 штучки, дійсно досить непогано прибирають чорні точки. У мене постійно багато таких упаковочок. Дуже мені подобаються ось такі філери. Хочу зараз взяти хоча б 5 штучок, попробувати підряд поробити. Сама процедура цікава. Одну таку ампулку змішуєте з такою ампулкою води, виходить така густа масочка і дуже гарний ефект на волосі. Мені, в принципі, дуже подобається. Ще один мій фаворит, якщо ви робите замовлення з Avon, дуже добре зволожує кутикулу, ось такий їх комплекс. Мені вистачило на дуже довго, дуже хороше зволоження і догляд за кутикулою. Крем абсолютно ні про що. Мені приходив подарунок, якщо десь побачите, нема ніякого сенсу брати, не робить на руках абсолютно нічого. Ну, у мене просто сухі руки, якщо у вас звичайна шкіра рук, можливо, вам і підходить. Мені був абсолютно непотрібний засіб, який нічого не робив. А далі в мене трошки декоративно закінчилось. Дуже мені подобався консилер від Maybelline. Теж брала ще по бюджетній ціні. Добре все замазував, бюджетно коштує, можу порекомендувати, як з бюджетних консилерів. Так само можу дуже порекомендувати від Ламель ось такий гель для брів, дуже добре, прозорий, дуже добре фіксуючий гель для брів. Єдине, що він трошки мутніє, тому що там у вас на бровах інші якби олівці, тіні, але фіксація за свою ціну просто на п'ятірку з плюсом. Далі незрозуміла для мене туш від Пупа. На щастя, брала дуже бюджетно, біля 70 гривень. Дуже гарно прокрашує вії. Вії великі, об'ємні, просто вау, як накладні, але дуже-дуже осипаються, тому мені абсолютно не підійшло. Мій фаворит, який беру вже не знаю в який раз, Vivienne Сабока бере. Не знаю, що взяти, бери Vivienne Сабока бере. Ідеальна щітка, ідеально прокрашує, ідеальний об'єм і бюджетна ціна. І останнє, що вам хочу сьогодні показати, це ось такі лаки для нігтів міні. Коштують це звичайні, не гель-лак, якщо вам десь потрібно. Почну з фаворитів. Брала взагалі по 8 гривень, а вийшло просто вау.
Номер 170 ідеальний, дійсно такий нюдовий відтінок, який дуже класно, легко наноситься. Те саме можу сказати за номер 193. Красиві, дуже красиві блискітки, різнокольорові, які неймовірно переливаються на світлі. Непогано колір 17, ось такий яскравий, теж гарно наноситься, гарно носиться. Я абсолютно не рекомендую брати кольори 8 і 11. Це я брала такі літні варіанти, напівпрозорі, погано наносяться. Це провал, а оці просто знахідка за свою ціну. Ось такі були невелика кількість моїх пустих баночок. Що вам сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь, попереду багато цікавого. Всім па-па-па-па!